Вітаю, друзі! Ми з вами живемо дуже цікаві і в той же час відповідальні часи. дві тисячі двадцять третій рік визначальний для всього світу, тому що йде ломка геополітичних тектонічних плит чинного світового устрою. Цей рік проявиться, наприклад, в Росії дуже жорстким і кровавим протистоянням всередині країни, зміною влади і, врешті-решт, розпадом Росії. Для України дві тисячі двадцять третій рік також визначальний. І не тільки на полі бою, тому що бойова активність вже з квітня почне затухати. А от після цього розпочнеться етап, коли Україна повинна визначитися зі своїм місцем в новому світовому порядку. Їй потрібно буде вголос сказати, хто вона. Чи це країна, яка попри війну так і не змогла стати суб'єктом і готова залишитися на рівні колоніальної, або Україна заявить про себе як держава, яка здатна впливати на порядок денний всього світу. Держава, яка готова заявити про себе як наставник, який запропонує нову модель колективної безпеки і справедливого співіснування народів. Всесвіт нам надає таку можливість. Якщо українці впродовж двадцять третього — двадцять четвертого років не зможуть вирватися з цього чарівного кола, то вони будуть приречені знову повторити історичний шлях холопів і кріпаків. Що характерно, за висновками ведичних астрологів, ці двері, двері можливості для України закриються у дві тисячі двадцять четвертому році. А це означає, що свою свідомість, дорослість, готовність до змін ми проявимо під час виборів до парламенту і президента України. Результати цих виборів продемонструють, чи готові ми насправді будувати нову країну і жити як люди. А тепер розберемо події, які відбуваються останнім часом з огляду на те, про що я сказав вище, для того, щоб зрозуміти рівень свідомості як суспільства, так і кожного з нас індивідуально. Народ дуже різко прореагував на корупційні скандали, що пов'язані з хабарями чиновників, зі злочинними оборудками в Міністерстві оборони, Колею Тищенка, який купається в Таїланді, і неправедними статками Халімона, який по факту є гаманцем Єрмака. Ця обуреність свідчить про те, що суспільство в цілому має запит на справедливість. Влада ж знаходиться до настрою народних в дисонансі. Президент Зеленський замість того, щоб покарати злочинців, він їх з миром відпускає. І ті дуже спокійно виїжджають за кордон, не зважаючи на те, що в країні йде війна і відпрацьовується воєнний стан.
Більш того, оточення Зеленського намагається у будь-який спосіб обілити злочинців. Наприклад, главнокомандуючий Залужний, який користується неймовірною довірою серед українців, публічно виправдав міністра Резнікова, сказавши, що ну, не може начальник відповідати за проступки підлеглих. Тобто Залужний не знає, що ці підлеглі крали з цих яїць, а хабари носили в кабінет міністра. Вся Україна про це знає, а от Залужний про це не знає. До речі, це, це ж уже друга спроба Залужного сказати на чорне-біле. Ви ж пам'ятаєте, як він захистив депутатів, які проголосували за закон, що збільшує покарання бійців. І це дуже поганий дзвіночок. Тут я підходжу до того парадоксу, про який я говорив вище. Суспільство, яке прагне справедливості, взагалі ніяк не відреагувало на заяви главнокомандуючого Залужного. Така поведінка свідчить про те, що люди не готові приймати рішення з урахуванням елементарного прагматизму. Вони готові жити картинками, які їм малює телевізор. Безперечно, тут мова йдеться не про всіх українців. Бо я точно знаю, що ті, хто дивляться мій канал, вони не такі. Але ж, на жаль, ми маємо таку реальність. В таких умовах очевидно, що українці як суспільство не здатні сьогодні самоорганізуватися і повалити кримінальний режим, замінивши його на демократичну політичну систему. Так, звісно, нам Захід допоможе. Але ж ці зміни повинні проходити через себе, через душу і серце. От тільки тоді вони приживуться. По-іншому це не працює. Якщо народ не може, то хто тоді може? Давайте подивимось в бік президента Зеленського. Чи може президент Зеленський з урахуванням його повноважень запустити процес змін? Теоретично так, може. Бо в його владі запропонувати нову кадрову політику і ініціювати зміни до системообразуючих законних актів. Ці заходи могли би запустити процес повного перезавантаження держави, що в свою чергу стало би першим кроком України до отримання статусу наставника. Підкреслюю, наставника всього світу. Тому що якщо б Зеленський дослухався до тих, хто знається на державотворенні, до тих, хто знає, вміє і може, то Україна невдовзі вже перетворилася на республіку, яка б здивувала весь світ. Але ж судячи з тих дій, рішень, які виходять з Офісу президента, Зеленський принаймні поки що не бажає втілювати в життя ідею оновлення України. Отже, ми маємо теоретично два суб'єкта в Україні, яких могли би запустити процеси позитивних змін. Перший – це сам народ України, і другий – президент України згідно його повноважень. Але ж перший не може, а другий не хоче.
Тоді виходить, що вибір у нас зовсім небагатий. Або ми з вами стаємо заручниками Зеленського і, нагнувши голову, покорно чекаємо його вироку, що він вирішить: рятувати Україну чи заганяти її ще далі під плінтус. Або ми беремо ініціативу в свої руки, подаємо Зеленському політичні вимоги від суспільства з подальшим тиском на весь режим. Особисто я за другий варіант, тому що в цьому випадку нас почують західні партнери, які обов'язково стануть поряд і підставлять нам своє плече. Тому що прагнення змін буде виходити з душі українського народу. І в це Захід обов'язково повірить, а значить, і допоможе. Впевнений, що більшість розуміє, про що я говорю. Якщо є ті, хто не розуміє чи не згоден, будь ласка, напишіть мені про це в коментарі, але ж дайте аргументацію своєї позиції. На цьому буду закінчувати і скажу, що в мене нема сумніву, ми переможемо як на зовнішньому фронті, так і тут всередині. Тому що я не зустрів жодної людини, яка б мені сказала, що ні, зміни нам не потрібні. Україна голосує за зміни. Поширюйте мої відео, коментуйте, лайкайте, не хворійте, будьте обережними. Я вас всіх поважаю. До побачення.